Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Ха-ха. Завтра, 13 листопада. Загалом очікується типовий листопадовий сценарій. Ранки свіжі, місцями туманні, вдень переважатиме хмарність з локальними проясненнями і ймовірністю короткочасних опадів у низці регіонів. Температури по країні переважно близько плюс 3, плюс 9 градусів Цельсія. В окремих південних ділянках трохи тепліше. У ранкові години місцями можливі невеликі заморозки під постійними радіаційними умовами, тому одягайтеся пошарово і беріть термос. Місячний і солунарний фон. 13 листопада місяць перебуває у фазі, близькій до спадної чверті, убуваючого серпа. Частина диска вже зменшується, нічна підсвітка помірна. Солунарні таблиці показують, що найсильніші вікна для кльова збережуться в ранкові години після сходу сонця і в сутінках перед заходом. Плануйте приїхати за 30-60 хвилин до світанку, а вечірні 1-2 години не пропускайте. Загальні поради по часу і тактиці. Ранок і вечір – ваші золоті години. Перші 60-90 хвилин після світанку часто дають найбільше акуратних, але реальних клювань. Ввечері, якщо вітер зменшиться, хижак стає помітно активнішим. Вдень шукайте захищені від вітру бухти, виступи берега, миси і зарості очерету. Там вода спокійніша і риба концентрується. Умови можуть відрізнятись локально, тому якщо плануєте конкретну водойму, швидко перевірте її локальний прогноз перед виїздом. Мирна риба – карась, плотва, підлящик, густера. У листопаді більшість мирних видів тримається нижчих, тепліших шарів – в ямах, на переходах дна, біля корчів і в затоках. Для поплавкової ловлі обирайте тонкі поводки 0,8-0,12 мм, дрібні гачки і скользячі або комбіновані монтажі. Це дає можливість швидко коригувати глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція маленькими точковими порціями. Підхід часто й мало працює краще за великий стартовий закорм. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, змініть глибину на 10-30 см або перемістіться уздовж берега на 10-50 метрів. Восени риба часто стоїть у вузькому шарі і реагує лише на дуже точну подачу. Фідер і метод.
Завтра успіх залежатиме від акуратності. Використовуйте легкі годівниці, суміші дрібної фракції і давайте точці осістися 20-40 хвилин. Часто після тривалої паузи приходить серія клювань. Шукайте кордони дна, переходи мул, пісок, камінь, підводні вали і ями. Саме там концентрується корм. Для методу краще підгодовувати маленькими порціями і частіше, ніж засипати все одразу.
Хижак – щука, окунь, судак. Хижі види завтра ймовірніше відреагують у сутінках та ранком. Щука – біля корчів, очерету, на виходах із ям і під береговими виступами. Беріть середні воблери з природною грою, силікон 7-12 см на легкому середньому джигу, а також кілька коливних блешень. Проводка має бути варіативною. Рівномірна, серія ривків, довша пауза. Часто саме пауза провокує удар. Окунь збирається зграйками у середніх шарах. Ультралайт, міні-оберталки та мікроджиг тут у справі. Судак активізується перед і після заходу сонця на бровках. Повільний джиг і тісний контакт з дном додадуть шансів. Обов'язково візьміть міцні повідці для зубастих – сталевий або товстий флюорокарбон 30-50 см. Колір і вага приманок. У чистій воді віддавайте перевагу природним, приглушеним відтінкам – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій воді після вітру або опадів пробуйте контрастні яскраві кольори – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з легкої презентації. Іноді делікатність працює краще, ніж додавання ваги. Лише за відсутності реакції поступово збільшуйте вагу або розмір приманки. Для мирної риби в холодній воді уникайте агресивних ароматизаторів. Натуральні запахи або слабкі підсилювачі зазвичай краще спрацьовують. Екіпірування та комфорт. Одягайтеся пошарово. Тонка термобілизна, фліс, водонепроникна вітрозахисна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос із гарячим напоєм – маст. Бережіть акумулятори, павербанк. Майте запасні повідці, гачки і кілька типів приманок.
На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. У туманні ранки додаткове світло і звукові сигнали бувають життєво важливі.
Регіональний розподіл швидко і практично. Захід. Вища ймовірність опадів, шукайте маленькі захищені ставки й ділянки за виступами берегу. В горах очікуйте холодніших ранків. Центр північ. Корчисті береги, підводні вали, ями – пріоритет для ляща та густери. Ранкові години особливо продуктивні. Схід. Через більш вітряні плеса шукайте бухти й зарості. Короткі теплові вікна можливі, але точка і прикорм роблять різницю. Південь. Трохи тепліше. Риба може бути більш рухлива в захищених плесах. Віддавайте перевагу прибережним заростям і бухтам. Короткі польові хитрощі, що часто рятують. Міняйте глибину кроками по 10-30 см. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів. Для хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Для мирної риби іноді краще змінити текстуру прикормки, додавши трохи макухи або панірувальних сухарів, ніж тягнути сильні ароматизатори. Невелика, але важлива примітка. Цьогорічні тенденції показують знижену кількість опадів в окремих регіонах, що впливає на рівні води і прозорість. Це може змінити традиційні точки концентрації корму. Тож враховуйте локальні гідрологічні оновлення перед виїздом. Бажаю вам хорошого ранку на воді, терпіння, уважності до дрібниць і кількох заслужених ударів. Нехай 13 листопада принесе вам тишу, кілька яскравих контактів і приємні історії для вечірнього вогнища. Хай кльове буде!